Зробили отаку машинку ТГС, дивіться, який красень. Синя кабіна, синій кузов. Це машина комунальна, або ще як її називають щебневоз. З невеликою кубатурою, десь приблизно 13 кубів. Ну, машина чим класна. Це не зерновоз, такий, як он там стоять два штучки. То теж класні машини, але то чисто зерно. Тут машина, ми можемо возити щебінь, асфальт, бут. Ну, тільки, звісно, не такі булуги, щоб його пробивало. Бока тут у нас ідуть четверка, пол п'ятерка по металу. Яку ми сталь сюди використовуємо? Вся сталь тут використовується або 0,9 Г2С, або аналог її турецький С355. Що по цій машинці ще таке цікаве? Виконали ми цей кузов конкретно під задачі комунальні. Поставили сюди гідравліку Хіва, циліндр Хіва, насос Хіва, распределитель Хіва, переключатель, джойстик так називаємо, теж Хіва. І дополнительно ще установили отакий обсікатель, це теж Хіва, для того, щоб контролювати висоту підйому кузова. Покажемо давайте задню частину. По задній частині у нас просто клапан іде, такий, щоб повністю відкривався. Клапан дополнительно оборудований отакими защолочками, як такі контрольки, прижими. Задня, чи внизу, верні, прижимається він на 4 таких клика. Вирізані вони з двадцятки, такі мощні, потужні дуже клики. Тут все на масльоночках мажеться. Труба 30 тора, стінка 6 теж доволі така міцна. Ось очки наші координати, кому треба буде такий кузовок замовити або машинку. З цієї сторони теж прижим. І механізм відкривання. Відкривається він через рычаг, такий як переломний. От ми нажимаємо, бачите, він не відкривається. Трошки сильніше, клац, і відкрили. Все. Кузов готовий до вигрузки. Хай він так і буде, ми далі будемо піднімати і покажемо, як відкривається кузов. Так, по цій стороні, що цікаво, тут бачок, такий невеличкий на 60 літрів, його буде предостаточно для цієї машини, вона прицеп тягати не буде, та навіть з прицепом, якщо 60 літрів хватає. Машинка 320, тут треба, для комунальних не треба там брати 400, 440, 320 вот з головою, без спалки, то що хазяїн цієї машини планує ночувати вдома, а не десь в полях та на вигрузках в Рені. Що, заведемо, піднімемо його. Машинка завелась, воздух у нас накачаний, що ми тільки на ній під'їхали. Показую, як включається. Беремо, включаємо зацеплення. Тут бачите, шестереночки такі. Раз, насос включився, все. І управління джойстиком на себе і вверх. Зафіксували все, кузов пішов до гори. Кузов потихеньку піднімається.
Ми не газуємо. Подивимося по надрамничку ще. Надрамничок у нас зроблений з швеллера 18-го. Багато хто там в коментах пише по таким машинам, що сталь 3, швеллер тут не можна використовувати, треба гнутий профіль. Ну, люди не розуміють, що швеллер теж може бути з 0,9 Г2С, а не тільки ну, там, сталь використовувати тільки 3. Зараз він підніметься. Ось дивись, зараз він як упреться в оцей пневмоотсікатель і одразу кузов остановиться. Це така подстраховочка для того, щоб ви могли виставити собі угол определений. Бачите, все, клац, все. Кузов зупинився. Задній борт відкрився. Зараз я переведу джойстик положення стоп, щоб він не качав. Все, задній кузов відкрився. Зараз глянемо його внутрі кузовок. А ще по наружі такі улавлювателі борта ми бачимо. Так, заходимо внутрь. Внутрі у нас кузов. Я вже повторюсь, тут п'ятерка, тут четверка. Отакі зроблені такі полусфери, чи як воно правильно назвати його, для того, щоб сходив груз. Зараз вони ще шершавенькі, ну грузом отполірується, повірте, буде він отсюда злітати. Дополнительно прийшлося зробити, бачите, таку маленьку шахту. Для чого ми її зробили? Це для того, щоб циліндр не уперся в кузов. Для того, щоб трошки зробити його більшим, менше зробити наклон. Він тоді просто красивіше на машині виглядає, ну, не сильний такий наклон кузова. Так, дивимося ще по цьому механізму. Коли у нас борт упреться в кучу, щоб його не виламало, у нас він почне підніматися отак на цьому механізмі повністю. Він у нас піднімається, і ми знаємо, що у нас нічого не произошло. Борт не одірвало, нічого не одламало, і виїхали, воно все стало на місце. Так, вийдемо, давай по надрамничку ще подивимося. По надрамничку, що тут у нас? А, давайте по валу, дивіться, вал перевертання. Виконаний на трубі. Це 89-та труба, стінка 13. Втулка і отакий потужний механізм перевертання, який зібраний кожен на 8 болтах. Тобто в сумі 16 болтів. Це з запасом таким капітальним. На подушечках він стоїть, так називаємо камазовські подушки. От, 6 подушок плюс вал. У нас виходить на кузові 8 точок опори. Зарекомендувало і ходить, вже провірено, це все чудово, нема ніяких там ні перекосів, не просідає нічого. Все чотенько. Дополнительно упор, ну це таке вже кому потрібен, кому не потрібен. Ну, лучше хай він буде, коли ви могли його поставити. <clears throat> Кузов підняти, проконтролювати. Поставити, щоб ніде там нічого не опустилося. По гідравліки, я вже казав, то ми все по Хіві поставили. Бачок оцей малыша, це по Турції. Покажу вам ще управління. Дуже цікава така штука. Багато хто, коли робив там на КАМАЗах, на ЗІЛах, на газонах, Вони, ну, дивіться, оцей джойстик, наприклад, ми опускаємо його. Ось кузов пішов донизу. Ми можемо в будь-який момент його остановити. От. Опускаємо, останавливаем. Опускаємо, останавливаем. Точно так же на подъем. Сейчас ми його опустимо. Остановили. Точно так же піднімаємо. Дивіться, раз, пішов на підйом. Раз, все, опустили. Багато водіїв ще робить таку штуку. Зараз вам покажу теж, зафіксирую цей борт і покажу. Багато водіїв, закриваємо борт, роблять отак. Я не знаю зачем, не можу поняти цієї логіки. Питав теж у людей, що ви так робите. Та так привично, так якось ми зараз піднімемо кузов, покажу. Повністю, я думаю, піднімати не буду. Ну так, підніму, щоб було це наглядно, щоб було видно. Щас, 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 трошки піднімається. І покажу, що роблять. Бо люди не розумію я, для чого це. Во-первых, це небезопасно. В-других, ну, времени якось воно, щоб швидше воно происходило, нема. Ну, ось дивіться, встановили кузов в такому положенні, ну, не повністю піднятий. Груз уже давить сюди на жопу. Ну, тут нічого, тут все видержить, який би груз не був. Тут з запасом іде і надрамник, і вал. Його можна підняти, отак от груженим, нічого з ним не станеться. Все видержуть защёлки, упори. Тут все, ну, доволі міцно зроблено. Піднімають з піском, або з щебнем, або якщо ще з бутом, так це взагалі. І відкривають. Так. Борт ГЕС отак от відкривають, тільки це він зараз відкривається м'яко, то що він без груза. Воно як оце влупе. Камні починають падати, ноги можуть побити, ну таке, ну, не розумію. Може, хтось так робить, скажіть, для чого ви так робите. Техніка безопасности должна бути всегда техніка безопасности. Спочатку відкрили борт, потім піднімаємо його. Все, опускаємо. Назад все фіксуємо. Закриваємо борт. Зараз покажемо вам ще общим планом цю машинку. В принципі, ну, машина може будь-яка бути. Це не обов'язково, щоб там був MAN, DAF, там, може бути Рено. То есть, ну, вообще нам, в принципі, все одно, на якій машині робити. Все у нас проработано, чертежі є, ну тільки підстраємося вже під сам подрамник, під довжину, там можуть варіюватися моменти всякі. Траверсу ми задню поставили. Тоже це оригінальна траверса, ну тільки з обичного тягача, вона тоненька, то що фаркопа тут не буде. Отбойничок, все це на місто зібрали, все як в оригіналі, як воно должно бути. Зараз я покажу вам її общим видом, цю машинку. Пройдись отак от по кругу. Сніми, щоб було понятно, що це за машина і для чого вона зроблена, в принципі, я вже розказав. Глушу цього красавчика, гонимо його зараз на сертифікацію, робимо документи і віддаємо людині, хай їде працює.
Так що такий красень у нас. А, ні, ще один момент. Іди сюди, я ж забув за це розказати, що ми зробили. Дивись, викручуємо руля, викручуємо руль в будь-яку сторону. І сніми отам, дивись, дополнительно ми ставимо ще подушечки. Вон, бачите, під ресорою стоять подушки. Для чого ці подушки? Це покращує ходові якості машини. Коли вона пуста, давай я покажу там изнутри, или покажи изнутри. Манометри стоять, і все ж є переключатель, який ці подушечки або накачує, або спускає. От там є два манометри, якими можна регулювати давление, то есть контролировать давление і їздити з комфортом. Такий комфорт, як на пневмомашині. Тобто, як на Мерседесі на пневмоходу. Є багато критики по цьому поводу. Ну, я так розумію, що критика — це від тих людей, які ніколи не користувалися таким механізмом. Той, хто їздив з такими подушками, той вже без них не хоче їздити. Комфорт їзди увеличується в рази. На пустій машинці приспустили подушки, ви їдете не на ресорі, а ви їдете на пневмо, ресора тільки придержує. Дуже комфортно. Загрузилися, трошки давлення додали, зробили там 2,2, 2,3, їдете теж з комфортом. Повірте, я думаю, що критикують ті люди, які не просто не їздили на такі механізми. Так що кому треба, це теж до нас Запоріжжя Автопрофі, звертайтесь. Переробити таку машину або таку машину, це зерновоз, це щебневоз. Це все до нас, Запоріжжя Автопрофі. Зробимо вам все в кращому вигляді. Так що звертайтесь, буду радий бачити вас у себе на виробництві. Можете просто заїхати подивитися, кому цікаво. Можете заїхати там кави попити, пообщаємося, я вам розкажу, як ми робимо, що ми робимо. Просто проведу екскурсію на виробництві. Заїжджайте, Запоріжжя Автопрофі.